Що мав на увазі Кулеба, коли заявив, що Угорщині вигідно членство України в ЄС?
Ну, очами Кулеби, це, знаєте, якби Угорщина отримує якусь силу, отримує при тому, крім сили, отримує якийсь надійний тил, не знаю, як правильно сказати. І якби ми можемо їх прикривати собою саме по лицарю Пентаклів. Так що тут про вигоду. І при тому, із того, що я бачу, що тут дуже велика вигода. Навіть він не озвучив, наскільки це велика вигода. Це так мощно.
Чи отримає Україна від Японії нові трансформатори та сонячні панелі до кінця осені?
Сонячні панелі, я розумію, що вони по всім даним будуть. З трансформаторами там тільки частково. Частково буде, частково ні. Там все-таки воно надовше, там, напевно, на місяця три сама ця робота, і саме потрібно почекати. Ми отримуємо щось, але не в повному обсязі.
Про що говорив Путін з президентом Бразилії під час нещодавньої телефонної розмови?
Дві теми була. Одна взагалі про щось, що вони будуть працювати в подальшому. Це саме дві країни, які працюють спільно. Інша тема, воно щось стосується, я наскільки розумію, Бразилія чи часом не передать по колесниці, не знаю, якісь машини чи щось, що пересувається. Да? І за це оплачено, коли буде якась така історія.
Чи вплине на процес повернення українців після війни те, що в Ірландії почали видачу карток постійного дозволу на проживання?
100%. Тому що там же ж не просто картки, там є якась допомога, наскільки я розумію, тому що саме якась там така серйозна допомога, може на рівні того, що будуть чи очікувати, щоб там прям будинки собі купляли, чи землю. І це якби зупинить, тому що куди люди будуть їхати, якщо в них вже там все є. І вони приживуться, так що моя відповідь так вплине, тому що не будуть повертатися.
Про що домовився Зеленський з саудівським принцом під час нещодавніх переговорів?
Щось ми маємо там отримати, але головне було не про отримання саме. Головна історія взагалі про якісь домовленості в більш тривалому часі, якась підтримка, от саме якась підтримка України, щоб саме підтримували нашу країну з пропозиціями. Це було надголовніше навіть, чим зброя.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чому Ердоган раптово пішов на поступки та підписав протокол про вступ Швеції в НАТО?
Та тут все просто. Задовольнили питання Ердогана, і я, наскільки розумію, йому пообіцяли виконати його вимоги. Так що це такі, знаєте, баш на баш.
Чому в Донецькій та Херсонській областях почали примусову евакуацію дітей?
Дві цікаві історії. Перше, що їм конче потрібні ці діти, так, для якихось своїх потреб. А з іншої сторони, тут є показова, тут ще нам так і показали, що це показова частина роботи, що вони їх таким чином ще й спасають. Така історія.
Чи становлять суттєву загрозу нові за типом безпілотники, якими росіяни атакували Київ 22 жовтня?
Я б не казала, що вони взагалі. Так, вони якось по помірності легкі, да, не мають якоїсь такої суперваги, але це та історія, що їх забагато, якось дуже багато їх зробили. І от саме тим, що їх забагато, і буде сюди вихлоп. Не все ми зможемо збити, не все ми зможемо зупинити. Так що не в якості, а в кількості тут проблема.
Яким чином викрадені в Україні скіфсько-грецькі цінності опинилися в Іспанії?
Ну, перш за все, що вони вкрадені, тут нам розказали, і це продажа була зроблена продажа. Їх якимось чином вже продали.
Чому Угорщина знову заблокувала пакет допомоги України від ЄС на 500 мільйонів євро?
Виконують свою частину роботи, домовленості з імператором, і зараз вони таким чином і діють.
Чи буде проведена масштабна реформа вищої освіти в Україні протягом наступного року?
Моя відповідь так, тільки, якщо дозволите, чуть-чуть поясню. Це на рівні того, що реформа є, є інструментарій, і дійсно його якось будуть галопом по Європах дуже швидко це, що воно починало робити, але є маленьке але, що воно якось не буде стикуватися одне з іншим. І будуть без кінця якісь такі доналагодження, <laughs> якщо можна так сказати. Так що, чи буде воно проводитися, так буде. Чи зробиться дуже багато рухів, так зробиться. А от сказати, що воно ідеально буде працювати, то ні.
Чи дійсно між офіційною Москвою та Мінськом відчувається суттєва напруга у відносинах?
Я наскільки розумію, що так, тому що в нас є, знаєте, такий хороший аркан сім мечів, який показує різного роду людей, які починають працювати на полі ворога. І десь, напевно, там керуючи саме Білорусь, почав робити подібні дії, і зараз йому показує, який він нехороший. Так що моя відповідь так.
Чи справді білоруси цілеспрямовано зривають поставки озброєння для армії Росії?
Як мені це не важко казати, але говорять, що так. Я чесно дивлюся і сама дивуюсь, тому що є якась домовленість зупинити, не дати пройти, може навіть десь зірвати, не знаю, знищити. І якщо навіть якщо ще відходило, то їх дуже мало туди попадало. Так що так.
Чи справді на окупованих територіях українців силою примушують здавати кров для загарбників?
Ні, я б не говорила, що це силою. Там за це щось там отримують. Це, по всім даним, отримують гроші. І оце таким чином воно діє.
Чи буде узгоджений 12-й пакет санкцій проти РФ протягом місяця?
Я впевнена, що так, тому що він на якихось останніх кроках, якісь долагодження, і він ось-ось буде озвучений.
Чи вдасться ЗСУ посилити маневрену оборону під Куп'янськом?
Ну, нам показують тут колесо фортуни. І у вас таке питання, тому що колесо фортуни – це про маневри, це про викручування і так далі. Моя відповідь так, але вона буде йти якось двохетапно, на рівні того, що можуть десь відійти для того, щоб кудись почати рухатись. Якесь такі, знаєте, на рівні хвилі. Десь воно просідає, а десь піднімається. Отака цікава історія може. Це йде як операція, яка готується, і там з такими фокусами вона має відбуватися.
Чи буде прийнято в Україні множинне громадянство протягом 2 років?
Нам дають так, але це не, я не впевнена, що це буде саме в цей період, бо якийсь дуже великий супротив, воно прийметься, але дуже, знаєте, дуже важко.
Чому саме зараз Байден і Путін майже одночасно заговорили про новий світовий порядок?
Знаєте, це стало настільки очевидним, навіть для Байдена і для Путіна, що вже про це не говорити неможливо. Це всім стало зрозуміло, що це відбувається. І зараз потрібно якимось чином це налагоджити. Тут тема взагалі справедливості. Якщо навіть цей порядок, то якимось чином давайте ми його підпишемо, опишемо, що це за порядок, яким чином він буде діяти. І тут такий момент законів.
Навіщо окупанти проводять на ТОТ примусові медичні огляди дітей?
Якась норма закона, і всі мають пройти. І я, наскільки розумію, там воно ж не просто примусові, а ті, що в школу, ті, хто якимось чином, і щоб всі все робили в свій час. Я б це назвала колишнім словом диспансеризацією, тому що нам показують, що це щось, що дуже давно і дуже старе, що роблять взагалі в країні. Так що це якась більш норма, чим щось погане.
Навіщо на півдні росіяни примусово збирають біометричні дані українців?
А тут цікава історія, тому що хочуть, в їх якийсь реєстр є, да, я так не розумію, і саме в той реєстр всіх позаганяти. Тут дуже багато цікавого. Перш за все, що якщо туди українці попадуть, вони якби стають їхніми. Якась така двойна мораль, вони їхні, і якби вони самі туди дали. І якби громадяни Росії вже стали. І воно йде по верховній жриці. Це те, чим вони будуть торгуватися. Це потім, як я розумію, буде мир, і це вони захочуть, все-таки хочуть максимум мати українців.
Що зберігається у валізах Путіна, які його охоронці беруть з собою на всі заходи з його участю?
Ну, я б не говорила, що там нема нічого, те, що в нас зараз почали говорити, тому що це щось там, що працююче, що має відношення взагалі до людей, які керують країною. Це там, я так розумію, що там є, може, якісь прямі телефони, не знаю, якийсь там прямий зв'язок і так далі. І, на жаль, там є вежа. Вежа в нас говорить про те, що він якимось чином, чи це секретний код, чи я не знаю що, але він може запустити якийсь не дуже красивий механізм на кшталт ядерної загрози. От не говорила б я, що то все фігня собача і це антураж. Нам так не кажуть, що це антураж.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.